Всім привіт! У мене є ось такий альбомчик, і тут полотно до акварелі. Я з таким ще не стикалася, бачите, воно таке трошки коричневате. І мені хочеться побачити, як воно себе буде поводити. Та що це взагалі таке? Я його купляла в Екшені, це магазини в Польщі, і він коштував, здається, 9 злотих. Тобто це настільки копієчний альбомчик. І ну цікаво, що ж це вийде. І то давайте разом спробуємо вияснити і побачимо. Я перший раз в ньому малюю, і ви будете бачити мою реакцію <laughs> вживу. Що це таке? Отже, у мене є така квітка. Я не буду її вимальовувати, просто якби намічу, що отут буде сама квітка. Ось так. Тут буде бутончик. Теж десь там будуть листочки. Теж їх не вимальовую. Отже, що хочеться відмітити? Дуже легко стирається. Якщо я малюю олівцем на папері, не на папері, а на полотні під олію чи під акрил, то олівець витерти там нереально. Тут дуже легко стирається, як зі звичайного паперу. Так, отже, і що в мене? Давайте я цей листочок уберу, він там не потрібний, хай буде щось отаке абстрактне. Не хочу заморочуватися і вимальовувати з деталями. Отже, що в мене є? У мене є звичайні фарби, у мене є фарби з грануляцією. Пробувати будемо все, що в мене є в наявності. Спочатку я хочу залити фон. Фон я буду заливати, у мене тут є чорний, такий досить красивий, він не зовсім чорний. Також є фіолетовий, який розпадається на фіолетовий і якийсь оранжевий, коричневий. То що, по мокрому чи по сухому? Можна хоч так, хоч так. І ось так це виглядає. Цікаво, знаєте, малює так легко-легко. Я думаю, воно буде довгенько сохнути, хоча я можу помилятися. Якщо це полотно і цей ґрунт пристосування спеціально розроблені для акварелі, то повинно бути якби як на папері.
Поки тут мокре, що я собі взяла, зараз покажу. Я взяла сіль, дивіться, така кам'яна. Зараз трохи візьму, бачите, яка вона така сіль, і я тут повкладу її на фарбу. Я не знаю, як себе поведе сіль на цьому, бо на папері вона красиво розтікається, але зараз спробуємо, який тут ефект буде на полотні. Можна додати фарбу, аби було більше пігменту, з яким сіль могла би працювати. Окей, їдемо далі. Так, тут у мене є синій. Тут такий цікавий синій з рожевим. Теж із серії фарб з грануляцією. Також у мене є зелений. Зараз ми тут все, що є, все спробуємо. І грануляція, і без. Так, і в мене ще і зелений є. Синім змішаємо, щоб було темніше. Дуже яке цікаве виходить. Я хочу того синього додати, і тут у мене бризки. Сильно бризкаю. Тепер би треба було саму квітку намалювати. Ой, зараз все розтечеться. Ой, розтечеться, треба би було його висушити. Окей. Можна і висушити, але найпер можна намалювати серединку.
Ось, і воно хай собі сохне. Далі рожевий. Рожевий у мене є отакий з грануляцією. Є звичайний. Цей що з грануляцією, він такий, він дуже-дуже-дуже прозорий. Він не набирає щільності кольору. Давайте я, мабуть, свій звичайний рожевий візьму. Так. І ось він отак буде. Так, а тут хай буде ось цей серединка. Тут, напевно, трохи більше треба фарби набирати. Бачите, я вже взяла такий пензель, який бере багато фарби і поменше води, щоб більш щільний колір виходив. Буду намагатися не підходити до краю. Якщо навіть розтечеться, то нічого страшного. Взяти цей фіолетовий, то десь його можна в таких темних місцях, там, де пелюсточки закручуються, можна його додавати. Такий собі швидкий скетч буде. Але мені здається, це такий цікавий досвід, тому що насправді я з цим справи ще не мала. Тут я знайшов. Що у нас з тим бутончиком? Це буде темненька частинка, і туди далі розходиться. О Боже! Зараз водою тут все забризкаю. І можна сюди додати зелену частинку бутончика. Так, а стебло. Стебло у нас таке світленьке. Теж буду намагатися, щоб воно не, принаймні не всюди, щоб хоч десь не зіткнулося з фоном і не розплилося. Є. Можна ще цей синій там додати в темних місцях.
Ось такі ефекти виходять. Сіль, я не знаю, чи є сенс її тримати, мені здається, жодних ефектів вона не дала, воно не розтеклось, так як на папері. Бачите, зробилися якісь такі чіткі плями. То я зараз це все воду зайву заберу, плями трішки розмию, щоб там не було такого прям такі кола. Є, ну, можна трохи додати більш ущільнити. Трішки по формі квіточки можна зробити. Серединка, більше її виділити зі сторони пелюсток. І саму серединку, саму цю чашечку квіточки, де вона так закручена, теж її відтінити, зробити більш так, зробити більш темним. Так, ну, звісно ж, якщо взяти більше фарб, мені здається, буде досить цікаво. Як вам? Можете мені написати, чи ви таке собі купляли, робили, і чи у вас вийшло. Ось відмивається, бачите, чудово відмивається цього полотна.
А ще на цьому ґрунті дуже погано видно ефекти грануляції. Якось воно фарба не розтікається. Мені здавалося, що вона в оці ячейки полотна повинна би була провалюватися, і там якби такий ефект, як на папері повинен би бути, але його немає. Вона ця, що розпадається на кольори, видно, що вона розпадається. Ось оранжевий, а там синій залишився. Але так, що прям грануляції, що прям такі еті були, то на полотні цього не помітно. Будемо знати. Маю надію, вам сподобалося. І до побачення, до зустрічі в наступному відео. Дякую, що малюєте зі мною.